Щодо тарифів, сьогодні отримали лист Мінрегіону, який теж, як профільне міністерство, на нашій стороні і вважає, що Полтава Теплоенерго, комунальне підприємство Полтавської обласної ради, не мало права підвищувати тариф. І рекомендує в своєму листі Мінрегіон, ми його зараз групою О С Б Б, я його виставлю, цей лист, рекомендує Полтавській обласній раді розглянути дане питання. Останній розгляд даного питання закінчився тим, що всі кременчужани, всі депутати, незалежно від політичних партій, проголосували за те, щоб повернути старий тариф. Але ті люди, які сидять в Полтаві, які керують цим підприємством, тому що директор і замдиректора цього підприємства теж є депутатами Полтавської обласної ради. Ті люди, які займаються постачанням газу на е, ті підприємства, які ремонту, ну, скажімо так, ремонтували вони і запустили для того, щоб дати тепло в Кременчук, теж проти. Тобто вони всі проти того, щоб зменшити свої доходи. Вони розуміють, що вони зараз дещо втратять. В тому листі, який я зараз вам скину, Мінрегіон пише, що є компенсація від держави, тобто вони не програють. Оцю різницю між ціною, яка є і яка повинна бути, держава компенсує. На це виділено тридцять шість мільярдів гривень в державному бюджеті. Але їм не хочеться збирати документи, не хочеться підтверджувати обсяги. Ну, так же простіше взяти з підприємців, взяти з мешканців і все. І все воно відразу в кармані. Тому ми зараз знаходимося, по-перше, в е, стадії спілкування з компетентними органами, які повинні встановлювати і регулювати тариф. Друге, в судовій площині ми більше тридцяти позовів разом з вами подали щодо неправомірності застосування підвищеного тарифу на території міста Кременчука. І Валерій Вікторович, начальник юридичного управління, депутат міської ради наш Мірошниченко, зараз два слова про це скаже. І ми зараз працюємо над тим, щоб третє, провести ще одну сесію Полтавської обласної ради і щоб депутати проголосували за застосування на території міста Кременчука тарифу, який діяв на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Це передбачено прямо законом України. Але Полтавська обласна рада не хоче бачити цей закон. Вона його трактує по-своєму, тому що там є свій власний меркантильний інтерес у кожного з тих депутатів, які за це не голосують. Вони або директор комунального підприємства «Полтаватеплоенерго», або замдиректора. Вони просто не голосували, самоусунулись. І ми список цих людей показували, їхні партійні приналежності теж, щоб кременчужани знали, хто захищає їх інтереси, а хто просто самоусувається. Іван Володимирович, скільки проголосувало депутатів обласної ради за е, застосування тарифу двадцять чотири нуль два? тридцять один. А нам треба сорок три голоси. Тобто нам ще треба набрати десь дванадцять людей, які проголосують за. Це не кременчужани. Всі кременчужани і О П З Ж, і Батьківщина, і е, ну, всі-всі-всі проголосували за. Але інші не хочуть. Ну їм не хочеться. Ну навіщо їм цей Кременчук? Воно ж вигідно. А у них така система, що є фракція. І якщо керівник фракції, який контролює питання постачання газу, скаже фракції не голосувати, то вся фракція не голосує в них. Ну їм же нормально все.